Доброго дня, доброго дня, всім привіт, доброго вечора. Я створив свій канал на Ютубі. От, я там знімаю короткі відеоролики, музика, анекдоти, гуморески, дуже багато чого різного на різні теми. Так що буде вам цікаво. Це реклама від Івана Денисюка. Будь ласка, до нього підписуємося і заходимо на мій канал. Андрій Філін. Просто пишіть Андрій Філін і знайдете. І ще, можливо, знайдете мій другий канал відеоальбом Андрія Філіна. Так що, будь ласка, на, на моїх два канали підписуємося і ставимо лайки, коментуємо. Дякую всім за увагу. Всім па-па. Бувайте здорові! Всім дякую за перегляд.